Доброго ранку, дітки! Вітаю дорослі! Запрошую вас на заняття з математики, число і цифра 5. Всім привіт! Дітки, а що це в мене таке? Це моя рука. А що є на моїй руці? Пальчики! Давайте їх порахуємо. Раз, два, три, чотири п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший, вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься. Він найдовший, як ведеться. Оцей пальчик беззим'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик. Хоч маленький, але спритний він швиденький. Ось так, дітки, ми з вами порахували наші пальчики. Їх п'ять. Тож сьогодні ми з вами ознайомимося з цифрою 5. А ви сідайте рівненько і слухайте уважненько. І ми починаємо. Привіт, малята! Продовжимо разом вивчати числа та цифри. Пропоную тобі привітатися за допомогою твоєї долоні. Помахай мені привіт! А тепер давай спробуємо обвести її на папері. Поклади свою долоньку та обведи її за допомогою ручки або олівця. Скільки пальців має рука? Давай пригадаємо, як вони називаються. Великий, казівний, середній, безіменний та мізинець Отже, всього у нас 5 пальців, а ще люди мають п'ять органів чуття. За допомогою яких ми пізнаємо світ. Давай пригадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. О, поглянь! До нас тут завітали малята! Давай порахуємо, скільки діток. Ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять. А давай полічимо у зворотному порядку: П'ять, чотири, три, два, один. А скільки усього малят ти бачиш на малюнку? Так! П'ятеро. Щоб позначити число 5, використовуй цифру 5. Давай разом з тобою викладемо на стіл 5 олівців або фломастерів. Один, два, три, чотири, п'ять. Познайомимося з цифрою 5. Трішки ближче. Погляньте! Дуже любить танцювати на папері цифра 5. Вправу руку простягнула, вліво ніжку повернула. Давайте разом зліпимо цифру 5 з пластиліну. Погляньте, як це можна зробити! Як ви помітите, цифра 5 складається з трьох елементів короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. Та як же нам написати цифру 5? Отже, розпочинаємо прямою лінією. Під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи ручки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку, дугоподібну лінію. Спробуй написати спочатку цифру 5. У повітрі. А потім потренуйся її писати на аркуші паперу. Отже, яке число ми сьогодні з вами вивчали? Так. Ми вивчали число та цифру 5. Я з нетерпінням буду очікувати нашої наступної зустрічі! Ви уважно слухали. Тож давайте зараз з вами пригадаємо, що ми робили на занятті. Спочатку ми з вами привітались, розглянули нашу ручку, з'ясували, що в нас є 5 пальчиків та пригадали кожного з них назву. Молодці! Потім ми нашу ручку. Обвели на аркуші паперу за допомогою олівця. Дуже гарні малюнки в нас вийшли. Молодці. Далі ми дізналися, що у кожної людини є п'ять органів чуття. А саме це слух, нюх, зір, смак та дотик. Потім ми розглянули декілька прикладів та порахували. Наших малят, олівців, фломастери. Так. І на самому кінці заняття ми розглянули, як же пишеться цифра 5. І ще переглянули, як можна викласти цифру 5 за допомогою пластиліну, що і буде вашим домашнім завданням. Дітки, викладіть, будь ласка, на аркуші паперу або на кольоровому картоні. Пластиліном циферку 5. Я впевнена, у вас дуже все гарно вийде, ви впораєтеся. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!